Діти, а ви знаєте, що скільки людина живе на землі, стільки вона творить, пізнає світ і винаходить нові пристрої або матеріали, створює картини, предмети побуту, пише вірші й музику. Історія людства тісно пов'язана з історією винаходів. Деякі винаходи повністю змінили життя людини у суспільстві. Наприклад, це добування вогню, пахота землі, будування та облаштування свого житла. А де ж беруться ідеї винаходів? Природі відомо все. Вона мудра, раціональна та винахідлива. Ось чому науковці та інженери з усього світу намагаються відтворити її дивовижні ідеї у своїх лабораторіях. Багато винаходів, якими ми з вами користуємося, винахідники підгледіли саме в природі. Не вірите? Давайте переконаємося. Роботизована рука не була б такою функціональною, якби не слони. Саме влаштування хобота тварини лягло в основу винаходу. Роботизована рука може захоплювати предмети різних діаметрів та піднімати вантажі великої ваги. Омари здатні бачити вас наскрізь. Справа в тому, що через глибину проживання, де практично нічого не видно, ці великі морські раки навчилися дивитися крізь предмети. Вивчивши будову зорових органів омара, вчені створили апарат, який може бачити крізь стіни та телескоп, що дозволяє вивчати космос із ракет та супутників Землі. Технологію створення суперлипкої речовини вчені підгледіли у геконів. Лапки ящерок покриті спеціальними мікроскопічними волосками, що дозволяють зчепитися з будь-якою жорсткою поверхнею. Вони створюють м'який поверхневий шар, здатний приклеюватися до всього без використання вологи та клейких виділень. Кити і дельфіни від природи мають вбудований гідролокатор, що дозволяє не стикатися з об'єктами під водою і знаходити родичів на відстані десятків кілометрів. Людина не могла пройти повз такий природний устрій і адаптувала його під свої потреби. За створення звукоізоляційних матеріалів слід сказати спасибі сові. Ці хижаки пересуваються настільки безшумно, що їх не може помітити навіть найуважніший гризун. Пір'я сови ізолює потік повітря і перешкоджає появі шумів, які можуть виникнути під час польоту. Вчені досконало вивчили світлячків. Вникнувши в принцип свічіння, використовуваний комахами, вчені змогли створити унікальний світлодіод.
Сіті для риболовлі були створені завдяки спостереженню давніх людей за павуками. Щодня дятел працює не гірше відбійного молотка, але його головний мозок залишається цілим і функціонує без змін. У чому секрет? У черепі птиці є кілька поглинаючих механізмів. Так була створена чорна скринька, пристрій для запису параметрів польоту літака. Уважно спостерігаючи за природою, вчені та дослідники відтворюють її твори та значно прискорюють технологічний процес. Однак це не межа. Навколишній світ настільки різноманітний, що здатний надихнути людину на нові, ще більші відкриття.